Леви, вітаю на моєму каналі. Це таропрогноз для вас на неділю з 5 по 11 січня 2026 року. Подивимося поради від карт, основні енергії і як будуть розвиватися події на протязі цієї неділі. Поради від карт і основні енергії. Десятка мечів, четвірка жезлів і п'ятірка мечів. Карти говорять про ситуацію якоїсь боротьби. Може, ви втомилися боротися, може, це буде питання з переїздами, може, ви переїжджаєте, може, ви купуєте будинок, для когось це актуально. Тобто боротьба, якесь виснаження, якісь моменти, коли ви втомилися боротися за свої права, за свої якісь інтереси. Ви виграєте, звичайно, по цій карті, по п'ятірці мечів ви виграєте, але це, скажімо так, вам дається не дуже, якби ви не задоволені цим ситуацією, ви втомилися від цього всього. І також десятки – це на закінчення, закінчення якогось періоду. Може, це закінчується період якби вашої боротьби за щось, боротьби за якісь ваші, щоб щось отримати, якісь ваші надбання, за якусь, може, нерухомість, за якісь проекти, за якісь успіхи. І подивимося докладніше по сферам життя. Особисте життя. Дев'ятка кубків і дно колоди сонця. Чудові карти говорять про якусь стабільність, про емоційність, тобто у вас все стабільно. Може, якісь моменти радості, якби моменти задоволення, незважаючи на ваші якісь моменти якоїсь конфліктності, моменти якоїсь виснаженості, ви все ж таки особисте життя у вас більш-менш стабільне. Ви щасливі, задоволені. Може, якби, може, не все так погано. І тепер подивимося конкретніше для тих, хто сам вільний, перебуває в пошуку. Для вас туз мечів і дно колоди – помірність. Ситуація, коли ви щось шукаєте, щось вирішуєте, може якась інформація прийде до вас, може якийсь лист, смс, повідомлення. Тобто ви в пошуку продовжуєте шукати, тобто є якби все стабільно і помірно. Немає якихось там невідомо яких там залицяльників, невідомо якісь контактів. І все залишається стабільно, ви рухаєтесь вперед, може якась інформація прийшла вам, якесь повідомлення, щось, скажімо, вас так задовольняє, але ви, ну, тобто, і для тих, хто знаходиться в трикутнику, Повішений і імператор. Ситуація, коли все якби також може бути, можна сказати, що стабільно. Тобто все зависло в якійсь невизначеності. Може, імператор – це ваш партнер, якби він на вас може якось там нависа, може сказати, якось, може якось хоче вияснити якісь з вами відносини. Тобто він більш такий успішний, він сильніший вас, і він може якби не дає вам, може ви хочете покинути цей трикутник, і поки що вам це, наприклад, не вдається. Тобто є якась певна стабільність, тобто це також можна назвати, що це стабільність. Хай би вона яка там не була, якийсь зависший стан, але стабільності. Моменти, може, коли ви не знаєте, для себе не можете вирішити, чи покинути цей трикутник, чи не покинути, що вам робити. Може, ви воюєте із імператором за, скажімо так, свої якісь права, може, хочете вийти. Ви вже втомилися, наприклад, і хочете вийти. Якісь моменти боротьби, може, ви хочете повернутися, четвірка жезлів також може бути така сімейна карта, так? Тобто якісь родини якогось, може, більш батьківщини характеризує. І, може, ви хочете повернутися, скажімо так, в якесь минуле до свого життя звичного, а, наприклад, імператор вам стримує ці якби моменти і все у вас зависає. І для тих, хто знаходиться у стабільних відносинах. Четвірка пентаклів і туз кубків. А тобто стабільність, знову ж таки, стабільність, стабільно, ви якби все у вас якби по-старому. Може, якісь моменти трохи якісь будуть моменти, скажімо, ревнощів. Може, ці енергії пов'язані з тим, що у вас моменти якісь будуть ревнощі, так? Може, ви будете боротися за свого партнера, може, тобто четвірка пентаклів може говорити про те, що ви якби, ну, сидите на своєму, тобто ви трошки, може, ревнощі до свого партнера, що він там, може, з кимсь поговорив, скажімо так, поконтактував з кимсь, поспілкувався. Для кого це актуально, може такі моменти бути. А для когось це може просто бути якась стабільність, спокійність, все як є, стабільно, розмірено. Ви більш-менш щасливі в ці моменти і у вас все спокійно. А тепер подивимося роботу, кар'єру, бізнес. П'ятірка жезлів і дно колоди король кубків. П'ятірка жезлів говорить знову ж таки про конфліктність, про якісь моменти і на роботі, там не на роботі, в бізнесі, коли ви вирішуєте щось, боретеся за щось, може з цим королем кубків, може це говорити про те, що просто якийсь емоційний ваш стан, ви емоційно розстроєні, ви втомлені вже, тобто енергії тут такі, що ви боротьби, енергії боротьби за свої інтереси, відстоювання якісь своїх прав, своїх інтересів. І докладніше подивимося для тих, хто не працює і по якихось причинах не може працювати.
Четвірка мечів і маг. Ситуація говорить про те, що карта говорить про те, що ви якби, ну, все у вас залишається по-старому. Може, ви хотіли б щось змінити, може, ви хотіли десь підробити, може, ви якби хотіли щось, ви розумієте, що все в ваших руках, ви повинні діяти, але якісь моменти, що ви не хочете, наприклад, нічого робити. Ви хочете відпочити, може, ви вже втомилися щось робити, боротися, наприклад, щоб знайти якусь більшу якусь соціальну допомогу, або, наприклад, вийти з декрету, для кого це актуально, і тому ви вже здалися, скажімо так, і на цій неділі не боретеся. Хоча маг говорить про те, що ви сам собі якби маг, створите себе, створите своє життя, але ви якось уже на цій неділі здалися. І тепер для тих, хто в пошуках роботи. Десятка пентаклів і лицар жезлів. Карта говорить про те, що є шанс, що ви знайдете роботу, якесь фінансове надходження, фінансові гроші, хтось вам допоможе, жезли – це про рух, про швидкий розвиток подій. Але, може, все ж таки ці карти говорять про те, що це не дасться вам легко. Тобто треба буде відстоювати свої, може, якесь там треба буде резюме невідомо яке, треба, може, конкурс невідомо який пройти буде. Може, дуже багато якісь конкурентів буде вам. Тобто, може, якби є шанс, що ви отримаєте роботу і вона буде така доволі перспективна, але дуже багато є але. Є дуже багато боротьби за це місце. Ну, якби, якщо брати п'ятірку мечів, то є можливість, що ви переможете. Так, може, таким якимсь трохи, може, нечесним, хитрим якимсь способом, але ви переможете. Тобто великі шанси у вас на отримання роботи на цій неділі. І подивимося для тих, хто працює в наймі. Трійка мечів. І дно колоди зірка. Моменти якихось розчарувань, моменти, коли ви якби незадоволені якоюсь ситуацією, може моменти, коли ви якби воюєте із своїм оточенням, своїми колегами, конфліктуєте з ними. Тобто ви, наприклад, щось по зірці, ви там щось зробили, якийсь чудовий проєкт, ви десь повисили вас, може десь похвалили, може якусь премію дали, але все ж таки це йде трохи не трохи в плюс, тому що багато конфлікту, багато якоїсь боротьби за свої інтереси, за свої права. Може, ви працювали, наприклад, в колективі, де три людини було, працювали втрьох над проєктом, і вийшло, що вам треба відстоювати, що говорити, дайте мені премію, дайте мені якби якісь гроші, тому що я також тут участвував, також вніс вклад. Тобто якісь моменти боротьби, якісь моменти, якісь вияснення відносин. І для тих, хто має власний бізнес, хто працює на себе. Подивимося, що для вас.
Королева мечів і колесо фортуни. Мечі в нас близнюки, Терези, Водолій. Це може якась така людина, може нотаріус, може якийсь адвокат, може бухгалтер, може вам треба з ним знову ж таки до нього звернутися. Може, колесо фортуни характеризує 26 рік, це карта сигніфікатор 2026 року, може вона говорить про те, що вам потрібно буде 26 рік працювати, скажімо так, над своїми юридичними питаннями, звертатися до нотаріусів багато, до адвокатів багато. І ця неділя вам покаже, що все ж таки ваші якісь питання, може, ви до цього вели так недобре дуже бухгалтерію, ви зрозуміли, що вам треба, наприклад, займатися дуже бухгалтерією, дуже багато налогів, наприклад, нових може з'явиться, для кого це актуально, і вам потрібно буде відстоювати свої інтереси, боротьби, якби дуже багато карт боротьби. І знову ж таки, король мечів – це якби якийсь юрист, адвокат, бухгалтер, який вам буде допомагати в цій боротьбі, відстоювати свої інтереси і розвивати свій бізнес. І подивимося фінанси. Трійка жезлів і зірка. Чудові карти говорять, що про фінансові можливості, є у вас фінансовий розвиток. Може, моменти, коли ви рухаєтеся вперед. Як би там не було, яка б боротьба не була, наскільки б ви там не боролися за свої якісь права, за свій пошук роботи, чи якщо ви шукаєте роботу, чи для тих, хто вже працює, наприклад, за своїми проєктами, чи в бізнесі власному. Карта говорить про те, що ви на правильному шляху, ви рухаєтеся правильно, і все ж таки, може, на цій неділі ви не бачите перспективи, може, ця неділя вам була тяжка, але все ж таки рух є, і ви на правильному шляху, ви рухаєтеся вперед, і все ж таки, хоч маленькими крочками, але рух є. І подивимося поради від карт. У нас туз пентаклів. Чудова карта, фінансове надходження, фінансових можливостей, ресурси якісь, нові якісь ресурси. Карта говорить, що вам все прийде, працюйте, напрацьовуйте, буде ресурсність, будуть сили, буде фінансове якесь задоволення, буде в особистому житті якісь нові можливості, нові перспективи. Але, тобто, рука вам дає, так, ці можливості, і головне, щоб ви з ними скористалися. Такий прогноз був, Леви, для вас на цю неділю. Пишіть в коментарях, як вам відігралося, підписуйтеся і побачимося в наступних відео.